Слава Богу, слава Богу, браті і сестри. І по милості Божій ми сьогодні в цьому зібранні. І я цей тиждень був тут, в Філадельфії, як дасть Бог, в понеділок знову полечу вже звідси. Але я мав за цей тиждень благословіння. Я мав за цей тиждень благословіння. Я міг цей тиждень працювати з віруючими братами, з братом Вітєю, братом Володією. І ви знаєте, воно робити одне, а добре ще, коли чуєш щось із Слова Божого. І ви знаєте, воно часом є, ти робиш, і вроді би гудить, піщить, а воно влітає в серце. І ви знаєте, сьогодні я почув одну таку проповідь, і дуже, ну як би сказати, відома проповідь, а воно мені потім лишилося глибоко в серці. І ви знаєте, мене раз за це проповідували, ви добре знаєте, це я почав почну з тої проповіді, яку чув, а потім те, що мені лягло. І той брат говорив те, що ми знаємо всі, що колись була будова, і колись в Ізраїлі був побудований храм, який, кажуть історики, що був один із чудес світу. Він був дуже багатий, там було дуже багато золота, він був дуже гарно зроблений. І, браття і сестри, цей храм відрізнився в роботі, ну, багато що будувалося на землі. Багато. Но цей храм, він відрізнився, і я думаю, що того, що було на прибудові того храму, мабуть, на всій землі більше не було. Бо, браті і сестри, ви добре знаєте, що в любій будові привозиться на місце будови матеріал. Там його розкроюють, підганяють. Ну, так робиться люба будова. Но коли Соломон будував храм, то там було то, що, мабуть, ні на одній будові не було. Написано в Біблії, що Бог сказав, голосу або стуку кірки, або долота, зубила на стройці не має бути чути. Ви знаєте, браті і сестри, я не знаю, як можна будувати без молотка. Ну, я не знаю. Я думаю, браті і сестри, що у всіх роботах молоток потрібний. Но на стройці Соломона молотка не було чути. І написано в Біблії, що одна із умов Божих було сказано так. Як тільки ти проложиш кило, чи молота, чи зубило, ти ці камні оскверниш. І там було сказано Богом, що все це те, що ти маєш зробити, маєш зробити там, де той камінь видобувається. А тоді поміряти. Я не знаю, браття і сестри, скільки там оці слуги мали вибігати туди-сюди. Треба було приїхати, треба було поміряти.
Може, записати. Треба було поїхати хто зна куди, не знати, де там була каменоломня. Треба було сказати, що треба отакий-такий камінь, чи там скільки. І отам, браття і сестри, були люди, які від скелі відколювали великі глиби, потім їх рубали, шліфували і вже приносили готовий камінь і туди вкладали. Я думаю, що там, мабуть, теж були помилки. І коли врубали камінь завеликий, він був тяжкий, його, мабуть, знов грузили на воза чи на що, знов відвозили хто зна куди, і знов тесали, і знов привозили. І, може, на цей раз вже попав. І, браття і сестри, ви знаєте це, і ви знаєте, що немало проповідей є, і думка цього місця Писання, я думаю, що ви знаєте, що в Біблії є, як брат сьогодні сказав, що коли ми досліджуємо Біблію, то в Біблії немає просто случайного, випадкового. І коли Бог задав оцей прийом або таке вимоги, то він мав щось. Бо якби строїтель прочитав це місце Писання, то він би сказав: Боже, ти поступив дуже, як би сказати, жорстко. Ти заставив людей робити дуже багато тяжкої праці, якої можна було б не робити. Господі, ну який сенс, який смисл? Ти ж премудрий Бог, ти ж не просто так заставив людей бігати туди-сюди, тягати такі тягарі. Господі, в цьому є смисл. І ви добре розумієте, що вся Біблія, вона нам говорить. І стройка Соломона, вона теж нам говорить. І ви знаєте, багато проповідей, які звучать і кажуть, що є будова, нині будова. І, браття і сестри, церква на землі – це не є кінцевий пункт Божої стройки. Браття і сестри, прийде час, і коли відкриється храм Божий, який вже не буде на землі, правда ж? Тут є написано зібрання, церква, зібрання душ живих. Но храм Божий відкриється на небі. І цей храм Божий тоді буде, коли зберуться всі віруючі, і вони будуть з Христом. І, браття і сестри, оцей прийом, який Бог, або вимогу, яку Бог заложив для Соломона, він мав смисл. І він говорить нам, народ Божий, ви тут на землі підганяєтесь, вас рубають, січуть, підганяють. Но весь кінець, фініш строїтельства є в небі. І от ви знаєте, браття і сестри, коли я це все почув, ви це знаєте. І от є післання Петра, апостола Петра, перше післання, другий розділ, п'ятий вірш, написано так. Це вже апостол Петро, знаючи цей, Божий вимоги, які звучали, він каже, і ви самі, я навіть,
Яка глава?
Другий розділ, п'ятий вірш першого післання апостола Петра. І написано так: «І ви самі, немов те каміння живе, будуйтесь дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа». І мені, як я чув це слово, мені впало так весь день, от коли я почув, в мене така прийшла думка: і самі, як живі каміння. І от ви знаєте, я отак в серці своєму говорив з Богом, кажу: Господі, ну добре, для каменя легше. Його січуть, він мовчить, йому не болить, він мертвий. Його шліфують, йому не болить. Ну от Христос каже, апостол Петро каже, і через нього Дух Святий, ви самі, як живі каміння. Ви знаєте, браття і сестри, ви знаєте, коли Христос одного разу каже такі слова, до нього діти кричать: «Осана, грядучому во ім'я Господнє». Прийшли фарисеї і кажуть: слухай, Господи, ну заборони їм, ну так не годиться. А Христос каже: хіба ви не читали в законі, що написано: від уст дітей і немовлят ти влаштував собі хвалу? А далі він каже: якщо вони замовкнуть, то хто буде кричати? Ви знаєте, браття і сестри, я ніколи не чув, щоб камінь кричав. Його бий, він мовчить. Його рубай, він мовчить. Но, браття і сестри, якщо камінь буде живим, то його бий, знаєте, що він буде робити? Він буде кричати. Його ріж, він буде стогнати, бо він став живий. І він хоча б камінь, його Бог закладає в свою стройку, но він живий. І ви знаєте, браття і сестри, в Біблії оці слова, і мені чомусь прийшла така думка. Ви знаєте, от ми живемо в такий час. І апостол Петро каже, ви самі, як живі каміння, починайте себе будувати. І ви знаєте, в мене прийшла така думка: Господі, якщо в Соломоновому храмі такі вимоги були для цього каміння, що він був підігнаний, вичищений, підшліфований, що він ліг на своє місце, то я кажу: Господі, їм було легше. Вони брали просто камінь, його рубай, бий. А я в своєму серці молюся, кажу: Господі, ну а я не такий. Мене б'ють, а мені болить. А тут ще в Біблії каже апостол Петро, то ви самі себе починаєте приготовляти, як живий камінь. І ви знаєте, сьогодні було в цьому зібранні так багато сказано. І особливо Катя прочитала переді мною. І знаєте, що в цих словах було? Господі, ви знаєте, часом від нас щось Бог хоче почути. Він розуміє, що ми себе повністю не вишліфуємо. Ну не буває так, щоб камінь себе вишліфував. Ну не буває так, щоб камінь витягнув свої руки і сам себе починав рубати. Но камінь живий, він щось може зробити.
І ви знаєте, браття, сестри, в 90-му псалмі, псалом, де стільки ми знаходимо Божих обітниць, він починається словами. Той, хто живе під кровом Всевишнього і покоїться в тіні Всемогутнього, він щось. Знаєте, що він каже? Він говорить Господу. І ви знаєте, брати і сестри, часто Богу, який хоче з нас витесувати камінь для свого царства, для свого храма, він хоче від того камня, щоб він щось почав говорити. Христос каже, ось цих каміннів Бог може воздвигнути, зробити синів Авраама. Оці діти замовкнуть, а камні будуть кричати. І ви знаєте, брати і сестри, камні кричать. Часто люди, які мають камінне серце, приходить момент, і вони починають кричати. Ви знаєте, люди, які часто роками жили, і вже їхні уста не зрікали нічого, крім матюків і якоїсь всякої гадості, і раптом ці уста починають кричати. Ви знаєте, я бачив руки, які були жовті від кабака, від того табака, прокурені. В якийсь момент оці руки починають підніматися, губи трясуться, з очей ллються сльози, і ці камні починають кричати: Господі, прости мене, помилуй мене, я такий грішний, я настільки пропавший, я не можу нічого себе змінити, но ти зміни. І ви знаєте, браття і сестри, коли ці камні починають кричати, вони стають живими камнями, і над цими живими камнями Бог помаленько, може, не зразу, він починає ці камні підрубувати, підчищувати. І це йде не рік, і не два. Ви знаєте, ми не раз ці камні кажуть: Господі, ну чого мені так боляче? Чого ти такою дорогою мене проводиш? Господі, ну чого стільки плакати мені приходиться? Чому так боляче? Чому хвороби? Чому ці стільки страждання? І я маю переживати. А Бог каже: дитино, ти колись був камінь, мертвий, мов глухий, ти мовчав, но був час, коли ти просив: Господі, роби з мене те, що хочеш. І я роблю. Не зразу. Воно часто болить. Якби ти був мертвий, ти би мовчав, тобі би нічого не боліло, тобі було б все одно. Ви знаєте, часом із віруючими людьми я не вірю в таке, є така фраза. Господь колись щось з тебе зробить. Якщо ти не будеш кричати до Бога, ти так і будеш все життя лежати і там лишишся. І Бог забере свої камні і збудує храм, а оте, що чекало колись десь Бог щось зробить, так і лишиться край дороги, лежати і казати, колись щось, а воно не буде.
Брати і сестри, Бог, Він виобразовує свій храм. Він його будує. І ви знаєте, каміння, які лежать і мовчать. Христос забере церкву, а ті камінюки глухими, мертвими лишаться. Але є, браття і сестри, камінь. Христос, пророк Ісая каже слова: подивіться на скелю, із якої ви висічені. Браття і сестри, ну що зі скелі можна висікти? Скажіть, можна зі скелі висікти дерев'яху? Ні. Може, зі скелі можна висікти, я не знаю, якусь матерію? Ні. Зі скелі можна висікти що? Камінь. Ну, браті і сестри, коли його Бог висікає, той камінь, це вже камінь не мертвий, то камінь живий. І ви знаєте, ми приходимо в ці зібрання і не раз маємо молитву. Господи, в мене ще стільки недоброго. Я стільки років віруючий. А як я на себе гляну? Господі, а стільки в характері мого, а стільки обіди. Я не можу простити. Я злий. І от ви знаєте, браті і сестри, для цього каменя є вибір. І Бог до цього каменя дослуховується, що той камінь далі буде говорити. І Бог починає чути. І цей камінь, такий кострубатий, кривий, раптом починає просити. Господи, зміни мене. Не можу сам. Не получається. Зміни. І ви знаєте, браті і сестри, такі молитви Бог не відкидає. Браття і сестри, людина, яка камінь, який починає так молитися, це вже не мертвий камінь. Це не камінь, який лежить, і ти йому лий на нього воду, він лежить. Печи на нього сонце, він лежить, йому все одно, він мертвий. Но камінь, який починає просити: Господі, ну поміняй мене. Це вже не мертвий камінь. Це камінь живий. І, браті і сестри, все наше життя Бог над нами трудиться. Тоді, коли ми зайшли в воду і сказали: Господі, Тобі служити хочу. Тоді, коли лишалися в наших кімнатах і казали: Боже, якщо можеш щось із такої людини, як я, змінити і зробити, Бог всі ці молитви чує. І от день за днем Він над нами трудиться. І ви знаєте, коли я часом приходить до мене така момент, я так подивлюся, в мене якась така біль приходить: Господі, ну чого воно так? Чого стільки дітей твоїх, яких я знаю, таких добрих, мають такі страждання? І ви знаєте, я чую в серці своєму, ти цього не поймеш.
Я не знаю чому, но Бог свої каміння живі, яким болить, які моляться, Він готує. І ви знаєте, сьогодні недармо були ці слова сказані від самого початку зібрання. Я вірю, браття і сестри, що ще небагато. І, мабуть, останній камінець буде витисаний. Останній той живий камінець звернеться до Бога. Останнього того живого камінця Бог приведе в свою форму. І може останній той камінець буде вложений в будівництво Божого храму. І знаєте, як в Біблії написано, Іоанн пише: «І побачив я місто, Новий Єрусалим, що сходив із неба». І каже, він був, і каже, там не треба було світла, там був храм, в якому буде сіяти сам Христос. Браті і сестри, ви знаєте, ми приходимо на ці молитви. Ми переживаємо багато що в нашому житті. І може хтось, як я, питає, ми кажемо: Господі, ну чого так болить? Ну чого так тяжко? Ви знаєте, я сьогодні хочу сказати, молімося і кажіть: Господі, сьогодні брат, який починав, він багато казав, я не знаю. Я трохи старший за нього, нас звати однаково. І я сьогодні так само кажу: Господі, я так багато чого не знаю. Мені так багато що хочеться тебе запитати. Мені так хочеться запитати ті питання: Господі, ну чому там, ну чому те, ну чому так? І я розумію, що я на цьому житті не знаю, чи отримаю відповідь. Але я знаю одне, що люди, які кличуть до Бога, Бог їх виобразовує і робить і ще одним живим камінцем, якого Він буде вкладати у будову свого храму. І якщо, браті і сестри, ми проходимо, можливо, такі самі питання задаємо, то знаємо, що Бог, Він виобразовує тих, які просять Його, які молять до Нього. І Він обрізає, часто ці обрізання бувають болючі. Він обшліфовує, і це часом шліфування буває дуже тяжке. Но Він готує. Там в небі не буде сліз. Там вже не буде ні кійла, ні гострого. Там вже не буде чищення, не буде обрубування. Там буде слава. А тут, на цій землі, Бог над нами трудиться. І Він чує наш голос, як живих каміннів, які звертаємося до Нього і просимо Його помочі. Ви знаєте, брати і сестри, я зараз, так само, в мене сьогодні з 7 ранку, я їхав в машині до братів, така прийшла молитва. Мені там згадалися деякі душі, які переживають великі болі. Я думаю, Господі, такі люди, так Тебе шукають, ну чого такі страждання? Господі, ну чому така тяжка доля? Я не знаю чому. Але я знаю, що ці камні Прийде час, Бог вкладе в свою славну будову храму свого. І я так думаю, Господі, і нас. Ти знаєш, як над нами трудитись. Ми говорили ці слова, ми віддавали свою долю, ми віддавали своє життя в Твої руки. І я знаю твердо, що Бог ці молитви не забуває. І зараз, браття і сестри, можливо, і нам в цій молитві ще раз треба сказати: Господь, я багато що не знаю. У мене маса питань. Я на них не маю відповіді. Но я, як той живий камінь, я віддаю себе в Твої руки. Трудись наді мною. Навіть тоді, коли я стогну, плачу, болить. Коли кажу: Господі, чому дуже болить зараз? Дай передишки. Бог знає і веде. І хай буде ім'я Його благословенне. І от я кажу, почув це слово, і воно засіло в моєму серці. І я нині поділився з вами. І в моєму серці ця молитва. І от я кажу: Господі, я як живий камінець, прошу Тебе. У мене дуже багато є кривого, кострубатого. Наді мною ще стільки треба трудитись. Ти трудишся, я стогну. Я плачу, я жалуюсь, такий я є. Но, Господі, трудись. Я бажаю, я молю. Я молюся на Тебе. Хай Бог нас благословить. Ідемо до молитви, молимось. Амінь. Господь, Владико Отче, Святий Господь, Господи, був час, коли ми лежали мертвими камнями, нікому не потрібними. Був час, коли ми лежали безмовними, без молитви, без віри, без надії. Ми лежали, ми нікому не були потрібні, але Ти нас взяв в свої руки. Господі, Ти дав нам життя, Ти дав нам прозріння. І, Господі, коли в нас щось помінялося, ми почали до Тебе молитися. І, Господі, роками ми молимося. Ми не раз просимо: Господі, ми дивимося на життя, ми розчаровуємося, розбиваємося, ми дивимося на інших людей, Господі, лякаємось. І у всьому цьому ми просимо Тебе. Господі, ми бачимо, Господь, свої нерівності. Ми бачимо, скільки в нашому характері, житті є такого, що стидно, є таке, Господь, багато, що нам стидно згадати, боляче. І от, Господі, зі всім цим ми приходимо до Тебе, а Ти кажеш: ви живі каміння, ви будуйте себе дім духовний. А я думаю, Господі, ну що я можу будувати з себе, коли в мене стільки багато недоброго? І, Господі, ми приходимо на такі молитви, і ми ввіряємо себе своїм серцем в Твої руки і кажемо: Господі, виобразуй нас.
Колись ти казав, що ти переплавив, казав до Ізраїля, що я переплавив тебе, ну не як серебро, і очистив тебе не як золото. І ми часто кажемо: Господі, і мене переплавляй, очищай. Господі, ми бачимо, що в нас є стільки багато ще того, що не славить Тебе. Ми, Господь, можливо, хотіли бути б кращими, і ми приходимо до Тебе. І нині, як живі каміння, ми голосимо, ми кличемо і кажемо: Господі, трудись над нами. Господі, ми, може, стогнемо, але Ти трудись. Ми найчасто нарікаємо, но Ти трудись, бо ми, Господі, хочемо бути там, положені там, на небесні місця. Авва, Отче, краміне лаус, кербеде лаузе тамінь. Господі, Ти знаєш, Боже мій, тих, кому на серці нині, можливо, тяжко, і хто просять Тебе, но молять, Господь, трудись над нами, Дух Святий, Авва, Отче. Фраміне Лауден, Господь, ми так хочемо, щоб Слово Твоє оживало, і коли ми його відкривали, воно говорило до нас. Алілуя! Щоб ці заповіді були для нас такими рідними, близькими, і щоб ми відчували, що Ти говориш з нами. Господі, ми живе каміння, і ми кажемо: Господі, ми стараємося, і ми просимо Твоєї благодаті до нас. А Господі, а тоді, коли нам без так геть вже не буде сили, то Ти, Господь, укріпи нас. Бо написано в Біблії, що Ти не покладаєш повік сил. Я Тебе особливо маю молитву за тих людей, які я сьогодні цілий день прошу. Господи, мені так боляче дивитись на цих людей. Господи, облегчи, дай облегчення. Господи, яви славну руку свою і яви там милість Твою во ім'я Ісуса Христа. Господи, колись Ти сказав слова, чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти плід чи сина утроби своєї. Ну Ти казав, якщо вона забуде, то Ти не забудеш. Господи, Ти не забудеш голосіння Твого народу, який колись був мертвий, а нині живий, і взиває до Тебе, Господь, милості. Я знаю, Боже, що ці молитви від Тебе не забуті. Хай буде благословенне Твоє ім'я. Ми знов і знов просимо. І ми, Господі, будемо просити. І скільки на цій землі ми будемо хотіти бути ближчими Тебе, ближчими Тебе, голос Твій чути. Хай Твоя праця над нами звершається, Господі, бо це для нас благословіння. Бо ми, Господь, хочемо бути з Тобою. Я вірю, Боже мій, що це зібрання, яке так звучало ці слова, І є ті слова, які я знаю в Писанні, де ти кажеш, оце ще небагато. І зовсім небагато. І той, хто має прийти, прийде. І мешкатись не буде. І заплата його з ним. А очі. І я, Господь, знаю, що вже небагато. І оці каміння живі займуть своє місце. І заспівають там в небі пісню Агнця і Мойсея. І там вже не буде стогін і плач, а там буде хвала, алілуя. Фрамана лаведе, арбіде лаусен турмалауден, фрайдела скомерілайде. Приготуй нас, Господь, і доведи, Боже, і благослови. Ми чекаємо, бажаємо, Господь, і ми кажемо, ждемо Тебе. Ми полюбили явлення Твоє. Нам це дороге, і ми цього чекаємо. Хай буде ім'я Твоє возвеличене і прославлене, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний давай нам кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава віки. Амінь.